В цьому випуску: як Динамо та Шахтар зіграли свої матчі в дванадцятому турі У П Л. Відомий український клуб може припинити існування після завершення сезону. Хабі Алонсо нарешті визначився з заміною Куртуа в Реалі. Огляд матчів за участі українських легіонерів у Європі. Перед стартом відео зарядіть вашу вподобайку, щоб український контент гучно звучав на YouTube. А починаємо ми випуск з новин про двох легенд світового футболу. Аргентинська зірка Інтера Майамі Ліонель Мессі може тимчасово повернутися до Європи, а саме у Галатасарай. Стамбульський клуб планує орендувати тридцятивосьмирічного форварда на чотири місяці, скориставшись зимовою паузою в Ем Ел Ес. Керівництво Галатасарая готове повністю покривати зарплату Мессі, тоді як американський клуб погодився на таку угоду. Єдина умова – угода не має вплинути на фізичну форму аргентинця перед новим сезоном. Нині Галатасарай впевнено очолює турецьку суперлігу та має дев'ять очок із дванадцяти можливих у групі Ліги чемпіонів. А вже інша легенда світового футболу Кріштіану Роналду у матчі восьмого туру чемпіонату Саудівської Аравії реалізував пенальті, де в підсумку його команда виграла три один. Цей гол став дев'ятсот п'ятдесят третім у професійній кар'єрі сорокарічного португальця. Це космічні цифри, які вже давно перевершили межі здорового глузду. Як всі ми знаємо, Кріштіану поставив собі ціль забити тисячу голів за кар'єру. А чи вірите ви, що португалець зможе дістатися до такої суми? Напишіть свою думку в коментарях. Український воротар Андрій Лунін знову опинився у ситуації, де його цінність у мадридському Реалі виглядає занадто умовною. Попри те, що клуб має у воротах одного з найкращих голкіперів світу Тібо Куртуа, керівництво вже задумується про майбутнє без бельгійця. Вік не обдуриш, і рано чи пізно це місце займе хтось інший. Але проблема в тому, що логічним кандидатом мав би стати Лунін. Він роками терпів роль другого номера, чекав шансів, показував рівень, виручав команду у важкі моменти. І саме зараз, коли здавалося, що Андрій може претендувати на більше, ситуація повертається в інший бік. За інформацією Defensa Central, вершкові вже придивилися до Франа Гонсалеса, двадцятирічного голкіпера Кастільї та збірної Іспанії Ю двадцять. Тренер воротарів мадридців Луїс Льопес вважає, що саме він може стати спадкоємцем Куртуа. І тут найголовніше, ця ідея подобається головному тренеру Хабі Алонсо. Іншими словами, Луніна ніби навіть не розглядають серйозно. Після відходу Анчелотті український кіпер так і не отримав жодного офіційного матчу під керівництвом Алонсо. Нуль. І це при тому, що саме в сезоні до цього Лунін рятував Реал у Лізі чемпіонів і мав один із найкращих періодів у кар'єрі. Складається таке відчуття, що Хабі Алонсо просто не бачить у ньому свого воротаря. Не вірить, не ставить, не планує на ньому майбутнє. І від цього найбільше страждає саме Андрій. Бо роки йдуть, а статус другого номера перетворюється на пастку.
Хоч подейкують, що Лунін може піти вже цієї зими, він офіційно продовжив контракт із клубом до дві тисячі тридцятого року і поки що планує залишатися і боротися. Трансфермаркт його оцінює у вісімнадцять мільйонів євро, але справа зараз явно не в цифрах. Головне питання полягає в іншому, чи отримає він нарешті справжній шанс. Ще одна команда з У П Л опинилась на межі зникнення. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. За інформацією українських ЗМІ, засновник клубу Григорій Козловський готовий розпустити першу команду, якщо жовто-чорні вилетять у першу лігу. Мова йде про повне припинення існування клубу на професійному рівні. Водночас Академія Руха буде збережена. Вона продовжить працювати і може стати базою з підготовки молодих футболістів для львівських Карпат. Що стосується ситуації в чемпіонаті, після дванадцяти турів Рух іде на п'ятнадцятому місці, маючи всього сім очок. Це один із найгірших періодів для клубу за всі роки виступів в У П Л. Іронічно, що у Кубку України Рух нещодавно сенсаційно вибив Полісся, показавши, що команда все ще здатна на сильні матчі, але, на жаль, поступився Л Н З в одній восьмій фіналу. Як підсумок, майбутнє клубу залежить від результатів у найближчих турах. А питання звучить дуже просто: чи зможе Рух вирватися з цієї кризи? Чи ми справді стоїмо на порозі зникнення ще одного клубу У П Л? У дванадцятому турі А П Л «Динамо Київ» в себе вдома сенсаційно поступилося Л Н З нуль один. Чемпіони У П Л на старті матчу намагались виходити з-під пресингу через опускання Буяльського, але Л Н З дуже швидко відповідав контратаками. Уже на другій хвилині Проспер Оба міг відкривати рахунок, та Михайленко врятував киян. На тридцять четвертій хвилині Ярмоленко травмувався і був змушений залишити поле. Гереро посилив рух уперед, але впевнена гра Паламарчука не дозволяла забити. Л Н З продовжував гостро виходити в контратаки. І на останніх секундах першого тайму Пастух зі штрафного пробив у стійку і в ворота нуль один. У другому таймі «Динамо» притиснуло суперника, було багато боротьби в штрафному Л Н З. Один епізод навіть завершився пенальті, але після перегляду ВАР арбітр скасував рішення. Як підсумок, Л Н З втримав результат. У киян лише одна перемога в останніх восьми матчах у чемпіонаті, при двох поразках і п'ять нічиїх. Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський прокоментував сенсаційну поразку від черкаського Л Н З в матчі чемпіонату України. Не вистачило емоцій і свіжості. Думаю, це головна причина поразки. Дуже непросто грати через два дні на третій, а ми в такому графіку. Останні матчі були дуже виснажливими, навіть тренувальний процес було неможливо нормально побудувати. Бажання сьогодні було, а свіжості, на жаль, ні. Щодо Ярмоленка, то все буде зрозуміло найближчими днями. Зараз що сказати неможливо.
На нас дуже вплинув гол в роздягальню. ел ен зе – команда, яка найменше пропустила голів. Вони добре обороняються, дуже щільно і діють на контратаках. Ми попереджали про це гравців. Всі швидкі атаки вони роблять завдяки передачам за спину супернику. Ми не мали цього допускати. Команди Пономарьова завжди сильно готові фізично, тим більше вони готувалися цілий тиждень до цієї гри. У фізичному плані в нас не було переваги. Ви питаєте мене, що далі? Поясніть своє питання. Ви хочете принизити команди, які будуть далі нашими суперниками? Те, що вони внизу турнірної таблиці, ви хочете їх принизити. На сьогоднішній момент ми дуже раді, що є міжнародна перерва. Проте я не заздрю тим гравцям, які завтра їдуть в збірні. Вони тільки з дороги, і тепер знову треба їхати. А для нас це час перезавантажитись. В цьому ж турі донецький «Шахтар» впевнено провів свій домашній матч проти еф ка «Полтава». Поєдинок у Львові завершився розгромною перемогою гірників сім один. Вже на третій хвилині рахунок відкрив Марлон Гомес. На сімнадцятій хвилині Педріньо реалізував пенальті і подвоїв перевагу гірників. Після перерви Полтава зуміла відіграти один м'яч, але рівно за чотири хвилини Егіналду зробив рахунок три один. Після чого команда Арди Турана почала справжній гольовий шторм. На шістдесятій хвилині забив Олег Очеретько, на вісімдесят другій Невертон, на дев'яностій Юхим Конопля. А вже у компенсований час захисник гостей Вадим Підлепич, який зрізав м'яч у власні ворота. сім один гірники продовжують боротьбу за лідерство в чемпіонаті, демонструючи сильну та впевнену форму. В турнірній таблиці У П Л гірники відриваються від «Динамо» вже на цілих сім очок. ел ен зе та Полісся мають в активі двадцять три бали. Кияни опускаються на четверту сходинку, маючи в активі, як і Кривбас, двадцять очок. В матчі одинадцятого туру португальської Прімейри Бенфіка в себе вдома приймала Касапіа. Українські легіонери орлів Георгій Судаков та Анатолій Трубін вже за традицією вийшли у старті на це протистояння. Господарі зі старту почали тиснути свого опонента. І вже на сімнадцятій хвилині Георгій Судаков забив у ворота з передачі Павлідіса. Українець отримав пас від партнера в чужому штрафному майданчику і красивим обвідним ударом в один дотик відправив м'яч у дальній кут воріт. Цей гол став для українця вже третім у складі Бенфіки. За підсумками матчу, саме Судакова було обрано ем ві пі протистояння за версією статистичного порталу SofaScore. Після матчу головний тренер Бенфіки Жозе Моурінью поділився своїми емоціями. Сьогодні ми показали той футбол, до якого прагнемо. Ми контролювали гру структурно, не хаотично, команда рухалася компактно, швидко, змінювала фази і не дозволяла супернику розвивати атаки. Це ознака того, що ми набираємо темп і стаємо більш цілісними. Хочу ще окремо сказати про Павлідіса. Він виконує величезну роботу без м'яча, тисне на захисників, розкриває простір для інших, правильно оцінює моменти. Його гольова передача Судакову показова.
Щодо Георгія, він також провів якісний матч. Українець добре читає гру між лініями, допомагає нам тримати темп у центрі і в потрібний момент встигає увійти в фінальну зону. Без нього ми не мали б можливості контролювати м'яч так високо. Рухаємося спокійно, без зайвих емоцій. Головне – ритм, стабільність і правильні рішення, і сьогодні ми все це отримали. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, які шанси в «Динамо Київ» стати чемпіонами У П Л цього сезону.